Всім привіт, друзі! Презентую вам лот труси жіночі бренду JOCKEY, представлені у різних видах та забарвлень, різних розмірів, з розміром 10, 14, 16 по 2 одиниці, з розміром 12, 12 одиниць, з розміром 14, 16 по 20 одиниць, 18, 6 одиниць та з розміром 21 одиниця. Також в лоті присутні труси для критичних днів з розміром 32-34, 6 упаковок. Матеріал бавовна, еластан та поліамід. Всього у лоті 69 одиниць. Вартість лоту 4150 грн. Собівартість одиниці 60 грн. А для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!